Мережа, камінець і розумне совеня. Максиму, другокласнику, дуже подобалося збирати дивні та кольорові камінці. Але одного дня він знайшов особливий блискучий камінь і не знав, що це таке. Йому потрібна була інформація. Він вирішив почати зі спілкування. «Злато, – сказав він своїй подрузі, – ти знаєш, що це за камінь?» Це був усний спосіб обміну інформацією між двома людьми. Злата знизала плечима. «Я не знаю, Максиме, але якщо ми не знаємо, то нам потрібна мережа. Мережа інтернет знає про все на світі». Вони поспішили додому. Макс сів за свій ноутбук і під'єднався до інтернету. Тепер він міг шукати інформацію, переглядати зображення та читати. Макс знайшов схожий камінь. Під зображенням було поле, щоб надіслати повідомлення колекціонеру. Це вже письмовий спосіб спілкування через мережу. Їм відповів розумний совеня чат-бот. Він сказав: «Спочатку дай мені публічну інформацію, твоє ім'я та хобі. Це можуть знати всі». «Але запам'ятай, – промовив чат-бот, – ніколи не повідомляй свою особисту інформацію, адресу чи номер телефону. Це тільки для твоїх близьких». Макс сказав лише своє ім'я та про камінці. Совеня чат-бот похвалив його і надіслав мапу місця, де можна знайти такий камінь. Обмін інформації вдався. Дякуючи мережі та правилам безпечного спілкування, Макс і Злата, звичайно з дорослими, знайшли цілу купу блискучих рідкісних камінців. Пам'ятай, мережа – це дивовижний помічник. Вона дає інформацію для навчання та спілкування з друзями. Просто завжди розрізняй публічну та особисту інформацію.